Я зберегла собі цей рецепт у вибранні. Сирник з яблуками – це дуже і дуже смачно. На вершковому маслі обсмажуємо очищені яблука, посипаємо цукром, перемішуємо, а в кінці посипаємо корицею. Поки яблука остигають, ми готуємо тісто. З'єднуємо усі сухі інгредієнти, розмішуємо вінчиком до об'єднання. Додаємо яйце, додаємо сметану і додаємо масло, замішуємо гарне еластичне тісто. Тісто викладаємо у форму, застелену пергаментним папером, і гарно розрівнюємо по дну форми. Далі готуємо сирну масу, сир пропускаємо через м'ясорубку, яйця збиваємо з цукром. До сиру додаємо всі інгредієнти, в тому числі збиті яйця з цукром. Все перемішуємо до однорідності. Викладаємо сирну масу на тісто і зверху охолоджені яблука. Випікаємо приблизно вісімдесят хвилин при ста вісімдесяти градусах. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зберігайте собі цей рецепт.